Вітання всім! Мене звати Людмила Стреж, я психолог, арт-терапевт, навчаючий тренер в напрямку дитяча психологія, арт-терапія та арт-педагогіка. І сьогодні я хочу з радістю вас запросити на конференцію «Калейдоскоп практик в роботі з дітьми та дорослими», яка відбудеться вже в суботу, 1 жовтня, в Палаці дітей та юнацтва за адресою місто Київ, вулиця Івана Мазепи, 13. І, звичайно, ми запрошуємо дитячих спеціалістів, батьків і всім, кому цікава дана тема. Що ж буде на конференції? 10 практичних майстер-класів від спеціалістів, які працюють з дітьми та дорослими. Роздаткові матеріали для кожного учасника конференції. Продаж психологічної літератури, метафоричних асоціативних карт, посібників. Також буде креативна фотозона, буде міні-концерт від маленьких і дорослих зірочок. Також буде сертифікат 7 академічних годин. А ще ми готуємо для вас чай. Так, так, чай. І буде ще таке цікаве, невимушене спілкування та багато сюрпризів. Також не хвилюйтесь, якщо ви не зможете бути в живому форматі, ви зможете придбати запис. Тож запрошуємо на зустріч. Буде натхненно, затишно та ресурсно. До зустрічі!